Ну де вон наверх?
Да, він дзвонив, що
Квітами зустрічаємо.
Герої!
Я не знаю, з яких він зараз дверей.
В аеропорту були, в Пісках були, в Дебальцево були, везде були. Там наші друзі залишилися, однополчанці, так що я думаю, все буде добре. Всі ось до мої родичі.
Це ваші сини?
Да, це ні, це мій племянник, хрещеник мій. Це мої друзі всі, мама, тато, всі є. Так що дякую вам.
Дуже тяжко чекати, але слава Богу, що повернулися живі і здорові. Дай Боже, щоб і ті дітки були крепкі, всі здорові у вас.
Термінал Донецького аеропорту. Ну, то есть відстояли, повернулись, все добре. Саме головне, що прибули у повному складі, без втрат.
Вони і прибули в відпустку на 24 дні. Це більше 50 хлопців, повний автобус. Ви бачили, це більшість із них це саме ті легендарні кіборги з Донецького аеропорту. Ще вчора ввечері вони несли службу в аеропорту. Зараз в рамках планової ротації вони прибули на рідну Житомирщину. Ми дуже раді, ви бачили, вони дуже раді, всі усміхнені, їх зустрічали родичі, хто плаче, хто сміється, але ну, безумовно всі ми раді, що вони повернулись живими.